Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2025". Паразити, що заважають українцям насолоджуватись життям.
Ясне сонечко пригріло, знову літо наступило, роздягнулись до футболок, маїк, шортів і вітровок, ніби стало легше жити. Та з'явились паразити, настрій нам які псують, викликаючи в нас лють.
Це щурі, миші, павуки, колорадські жуки, мухи, гедзі, оводи. Але це ще півбіди, бо є білокрилка, слимаки та гидотні хробаки, совки, оси і хрущі, довгоносики й кліщі, мошки, кажани і тля. Однак гірше їх і комара.
Паразит, що Путін зветься, що ракетами плюється, як вампір, що п'є кровицю, мов джерельною водицю. Щоби нам спокійно жити, їх слід викурить, труїти, а всю путінську русню знищать наші ЗСУ.
Будем жить ми тільки в мирі, в злагоді, в любові щирій і на Богом даній нам землі зникнуть тля і москалі.
Не буде зовсім гризунів, не буде молі й тарганів. Їх подолаєм ми, родина і наша славна батьківщина.